Якщо громадянка України, наприклад, отримала статус УКР, перебувала якийсь час на території Польщі, потім виїхала і перебувала на території України більше ніж 30 днів, то відповідно вона втратила статус УКР. В цій ситуації, якщо людина вже не має статусу УКР, вона не може собі зробити документ Дія.ПЛ, оскільки він тісно пов'язаний зі статусом, з песелем УКР. В таких ситуаціях все буде залежати від того, скільки часу людина перебувала на території України. Якщо вона пробула на території України 90 днів, то в неї відновилися 90 днів в рамках безвізового руху. За умови, що людина має біометричний паспорт, це обов'язково. Якщо ж обставини склалися так, що людина пробула, наприклад, на території України 60 днів, то статус УКР вигас, біометрія не відновилася. В цій ситуації перетин кордону теж можливий, тільки це буде перетин кордону на розсуд прикордонника, і все буде залежати від його рішення і від ваших життєвих обставин.